Стрибок з парашутом – це випробування на відвагу, сміливість та рішучість. У небі курсанти Одеської військової академії. Майбутні офіцери-десантники в черговий раз відкрили для себе небесний простір.
Крім того, що вони виконують завдання щодо здійснення стрибка з літака, з курсантами проведено заняття щодо підготовки вантажів до десантування на парашутно-вантажній тарі. Вантажі підготовлені та завантажені у літак. І курсанти самі це все зробили і також провели якраз десантування вантажів за допомогою парашутної системи ПГС 500 та здійснили стрибки слідом за вантажем.
Цього разу задіяли третій курс факультетів підготовки спеціалістів високомобільних десантних військ та військової розвідки і спецпризначення. Десантували з літака АН-26 зі зброєю та спорядженням з висоти у 800 метрів.
Перед цим проводилося з навчання наземна підготовка, де проводили офіцери, які знаходилися при виконанні завдань антитерористичних операцій, а також інструктора, які були задіяні на дані прыжки.
Третьокурсники набули важливого досвіду, виконуючи обов'язки випускаючих та їх помічників.
Здійснив свій 25-й стрибок. Перед кожним стрибком ми готуємось на землі, і я думаю, що погодні умови не завадили здійснити мій 25-й стрибок. І я вважаю, що кожен майбутній офіцер должен пройти через це.
Передбачено, що за весь період навчання у військовому виші юнаки виконують близько 40 стрибків в різноманітних умовах з різних типів повітряних суден. Олексій Мосейченок, Марина Маркевич, Анастасія Ільяш, Військове телебачення.